Цієї ночі окупанти тричі атакували Одесу крилатими ракетами та БПЛА. За даними голови ОВА, пошкоджені багатоквартирні будинки, торгівельні об'єкти, навчальні заклади, офісні приміщення та автомобілі. Огляд місць руйнувань триває, працюють профільні служби. Цієї ночі знищено 15 із 15 дронів камікадзе типу «Шахед», 8 із 8 калібрів та 1 гелікоптер. Про це повідомили у повітряних силах ЗСУ. Внаслідок протиповітряного бою через падіння уламків ракет та дронів виникла пожежа у кількох локаціях Одеси. Близько 5-ї години ранку на Бахмутському напрямку зенітним ракетним підрозділом повітряних сил знищено російський вертоліт К-52. Окупанти 99 разів вдарили по 24 населеним пунктам Запорізької області. За інформацією голови ОВА, зафіксовано 15 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Двоє людей загинули, одна поранена. Атакували Херсонську та Харківську області. Є поранені та загиблі. ЗСУ звільнили 3 квадратних кілометри на Бахмутському напрямку за минулий тиждень. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Також окупанти активізувалися саме на Куп'янському та Лиманському напрямках. Чиновниця пояснила, що ворогу важливо було відволікати наші сили на інших напрямках та ускладнювати ситуацію, щоб наші захисники не могли сконцентрувати сили для наступу на Бахмутському напрямку. Але ворог продовжує нести втрати. У Франції станом на серпень уже пройшли підготовку 6 тисяч українських військовослужбовців у рамках плану навчання бійців ЗСУ в цій країні в 2023 році. Про це заявив міністр оборони країни-партнера. Чиновник зазначив, що до кінця поточного року у Франції завершить підготовку ще більше українських солдатів і додав, що деякі військові ЗСУ також проходили навчання у Польщі за підтримки Парижа.